Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаємо на нашому каналі SVIRINA and Fishing. Ще пару слов. О, добре. Приїхали ми сьогодні на Салтанівку, на таку чудову водойму. Буду пробувати ловити коропа. Я вже відкрилася, кіно буде на клуб рибалок відпочинок, але приїхала ще на Салтановку. Тут вже водички трішки добавилося. Буду спробувати піймати якогось більшого коропа. Зараз розкладаю швидко свої всі речі, які мені необхідно. Швиденько пробіжусь, покажу, що у мене новенького з'явилося, що взагалі роблю, використовую, розповім за свої точки, покажу свої вудлища. А потім вже будемо чекати на файну гарненьку рибу. Також придумала деяку особливість. Ну як, це звичайний монтаж, але розповім, що і чому саме такі сьогодні, бо зараз все ж таки у нас квітень місяць, сьогодні у нас третє квітня. Тому треба ще бавитися, підбирати для риби те, щоб їй все ж таки щось та сподобалось. І вона клюнула у нас. Я гадаю, що сьогодні ми сто відсотків побачимо клювання, бо я приїхала з кормовою програмою від Олексія Пугача. Попапи, вафтерси, баланси у мене також є, і вони також від Олексія Пугача. Тому я думаю, що е, все у нас вийде сто відсотків. А всяка така фурнітура і все, що необхідно мені, я використовую від компанії profmontazh. Е, там просто збираю всякі дрібнички, які роблять мою снасть ідеальною, як для мене. Тож, давайте зараз вже перейдемо до нашого лагерю, як я його розбила, і все поступово-поступово. Гадаю, що це кіно буде сто відсотків дуже-дуже-дуже-дуже цікавим. Тож, не перемикайтесь одразу, дивіться його до кінця. Я гадаю, що воно вам подарить дуже гарні емоції. Тож, погнали ловити гарних коробчуків. Одразу показую, у мене з'явились файні отакі колишки. Тож тепер всі дистанції будемо заміряти чітенько. Далі і наступна обновочка, з якою можете мене нарешті привітати, це я придбала собі штер Неш Газеба Pro. Ну, нарешті, я вже переходжу у ці ряди е, настоящих коропятників. Тож будемо з вами виїжджати і на тиждень на риболовлю, і на дикі водойми, десь будемо з вами тимчасово жити і ловити гарних коропчиків. А ще, звичайно, тепер вже можна подорожувати українськими нашими водоймами. В мене вже є деякий план. Дивлюсь за водоймою, а час від часу бачу, як невеличкий коропець скидається доверху. До речі, щодо мого сектору, це сектор тринадцять чотирнадцять, мій найулюбленіший. А мої точки – це на це дерево сто шість метрів і трішки правіше між десь бесідкою цією і е, кущиком сто п'ятнадцять метрів.
На риболовлі сьогодні я з своїм кінтом. Манго, що там, передавай привіт підписникам, а? Що, м'ячик, да? О, то він хоче, щоб він, щоб ви з ним <laughs> м'ячиком побавились. Коротше, в кого є тваринки, обробляйте їх, бо зараз багато дуже кліщів. Не знаю, друзі, як для вас, а для мене це як Мальдіви. Там у мене, бачите, стоїть мій мат, і у воді все ж таки лежить підсак, бо водичка ледь-ледь підходить до першої ножки помостку.
Хочу звернути увагу, що Салтановка, водойма, вона вдосконалюється. Постійно, бачите, тут проводять якісь роботи для того, щоб покращити ваш відпочинок, щоб він для вас був дуже зручним, комфортним та приємним. А от там, до речі, наша сьома бесідочка, і там мангальчик. Сьогодні будемо смажити шашличок. Пішли дивитись, що у мене там в бесідці. Одразу я хочу розпочати з того, з чим я сюди приїхала. Я приїхала от з такою сумочкою і з палочками. Дивіться, яка крута сумка від компанії profmontazh. Мені тут просто влазить все. Ну, а це вже мої речі, які я вже склала, те, що мені необхідно. Багато карманчиків, до речі, для методміксика ідеально. Тут так само. Та просто це золота сумка на п'ятдесят п'ять літрів. Я посилання залишу під відео. От так виглядає мій робочий стіл. Тут у мене інструментики, якщо щось треба підрізати. Моя повідочниця вже з готовими повідками, але треба нав'язатися ще. Попапи, вафтерси, новинки, комбо та бойли від Олексія Пугача завжди зі мною. Ємність для того, щоб перевіряти, і все було у нас ідеально для клювання. Ну і, звичайно, ловлю я також на Stick Flat Mix від Олексія Пугача. На сьогоднішній день для мене в фавориті є Squid Scopex та сосиска. Називаю її просто так. Так, хто тут у нас пікав? А у нас тут було
Клювання, да? І походу там щось є, бо воно то попускає, то підіймає. Ну, давайте зараз переглянемо, що там є. Я гадаю, що там є карась. Так, ну що, фіксую свій фрикціончик. Та й давайте будемо робити підсічку. Друзі, це у нас, походу, був чи є короп, чи він зійшов, чи що таке? Немає. Але був. Йо-моє, як воно так працює? Зараз піду в'язати собі нові повідки, бо це не діло. Мене таке не влаштовує. Хочу поставити більший гачок, щоб було більше місця для засікання риби. А, бо я використовую... А, він просто мені вже зробив от таку справу, і тому він зійшов, напевно. Але добре, зараз ми все зробимо ідеально, і у нас буде діло сто відсотків. У нас щось так спекотно, що це просто капець. Мені в цьому світшотики sportex і в термухі від profmontazh. До речі, зараз роздягнусь і вам її покажу. Дуже класна термуха, вона йде до мінус п'ятнадцяти, але дуже і дуже в ній комфортно зараз, наприклад, на таку погоду, бо мені вже дуже спекотно, я буду роздягатись. Може, і короп тоді прийде, <laughs> але побачимо, побачимо. Дуже-дуже-дуже спекотно, я вже роздягнулася. Можете бачити, отака файна, дуже-дуже приємна, якісна термобілизна від profmontazh. Бачите, вона дуже так іде по тілу. Я взяла чоловічу есочку, штанці, бачите, теж дуже і дуже гарні, приємні максимально. Я взяла чоловічу есочку, але там ще є і жіночі варіації, але вони більш яскраві. Мені подобаються більше темні тона, тому я обрала такий вибір. Але все ж таки є... О, у нас потяг! У нас потяг! У нас потяг! Отак, да, значить? Profmontazh. Profmontazh робить. Робить рибалку. Що там, що там, що там? Що там, що там, що там?
Так, друзі, profmontazh робить, бачите, нам сьогодні рибалку. Але то або невеличкий коробчук, або знов карась. Ну, зараз я вам скажу точніше. По поведінці наче. Якщо казати за поведінку, то це наче як короп. Але короп невеликий. Ну, наче як короп, а там зараз будемо з вами разом вже дивитися. Але чуть ли не потяг зробив. Ні, то не короп все ж таки, то просто файний карась. Хм. Ще досить незрозуміло. Ні, походу це короп навіть. Але це не точно. Угу. Короп, ага, конечно. Конечно, це просто дуже бійкий карась. І дуже немалий. Ого! Який лапотасьйон! Ого! Бачили таких? Зараз вам покажу. Ось о. Дивіться. Тільки за profmontazh почала казати, і у нас одразу клювака отака гарна, отакого файного карасєвича. І ось, бачите, збільшила гачок собі. І попап збільшила восьмого розміру поставила. Клас! Ну ти, чувак, даєш, звісно. Я хочу коропа, на що ти в мене клюєш? Друзі, оце точно може бути короп. Це може бути реально точно короп. Да. Да, да, є. Але невеличкий, напевно. Але, походу, у нас короп. А може й карась знов. Йо-моє, то знов, що ли, карась? Але такі клювання він видає. Да, походу, знов карась. Це капець, я чи сіла на якесь карасьове місце, чи що. Одну палку не встигаєш перезакинути, вже друга в тебе просто розривається. Я вже втомилась. Зараз поставлю ще одну палку і буду оце ловити. Да, просто капець. Що це за карасі монстри якісь пішли? Можна, будь ласка, мені коропа? Фу, я вже втомилась їх ловити.
Манга, тікай! Манга, тікай! Манга! Тікай, кажу. Йо-майо! Ви таких карасів, я не думаю, що бачили колись. Але це просто. Я не думаю, що ви таких карасів бачили. Це просто якесь, якась звірюга здорова. Опа. Є, наче взяла. Взяла, да. Ви просто знов подивіться на розмір цього карася. Ну, це просто якийсь мамонт. Я не знаю, як це відео підписати. Отрив по карасю чи що? У мене сьогодні буде короп чи ні? Не клюйте в мене більше взагалі. Можеш мене почути, будь ласка? Ні? Ну добре, карасі так карасі. Але що такі файні. Друзі, вже втомилась від тих карасів. Вирішила поставити сквіт Strawberry дванадцять міліметрів рожевого кольору. От такий. Боже, де ти? От такий балансик. І ще буду пробувати ставити саме бойли, бо карасі вже достали. Може, взагалі двадцятку впіхну туди, бо це просто вже треш. Я вже вся мокра від, від тих карасів. Так, золоті мої, а починалося все так гарно, прям ну вообще. Карасі клювали, коропа не було, але зараз щось взагалі немає жодних якихось клювань. Хочу спробувати, бачила вже декілька разів, як клює, ой, господи, клює, зараз, бо зараз клюне, як випльоскується з води короп, але пару разів і туди далі, ніж у мене точка. Тому зараз буду перекліпсовуватися та пробувати переходити на більш дальні дистанції, десь на сто тридцять метрів одну вудку поставлю і другу на сто двадцять. Спробую так. Якщо геть не буде клювань, то перейду на свою ж робочу дистанцію, це сто п'ятнадцять і сто шість метрів. Друзі, ви просто подивіться, які клюють великі карасі. Це просто капець. Він мені буде по локоть. Ну я не знаю, скільки тут.
Просто, просто якийсь капець. Я в шоці. О, дуже здорові насправді. Не думала, друзі, що у мене буде перший коропець і отакого великого в кавичках розміру. Але все одно гарна рибалка. Я думаю, що зараз настане вечір і все у нас з вами вийде. А цього маленького красеня відпускаємо підростати, а потім буду, буду і будемо ловити великих коробчиків. Давай, давай, малий. Дивіться, як файно пішов. Тако, от тако, от тако. Друзі, нарешті ми дочекалися клювання. У нас нарешті рибка файна, вона гуляє, водить нас по всій водоймі. Але факт в тому, що ми її дочекались. До речі, сиділи всією компанією і дивимося, що типа виход е, був в точці, на мене просто пре. Е, виход був ого, виход був в точці, і ми такі, о, зараз у нас клюне, якщо він типу прийшов сюди на точку. Ого, він же дуже-дуже близько. От зараз він тут нам, звісно, дасть. Ах. І я не знаю, що там, звісно, по рибі. Ну, як на мою думку, що там дуже непогана риба. Тому я вже зарання готуюся її брати. Вудлище у мене sportex. Ах, катапультики мої. Ах, катапультики. Ніколи мене не підводили. Ніде. Так. Ну, такий маленький, блін. Але все ж таки є, то і добре. Невеликий коробчук. А! Все. Хух. Взяли. Невеличкий такий, але ж все ж таки є. Зараз вам його покажу. Дивіться, який коробчик. Бачите, на що він у мене клюнув. Це кріль. вісім міліметрів попапчик. Чітко за нижню губу. Невеличкий коробчук, але це поки що найбільший в моєму сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Красунчик, дякую тобі, але зараз давай клич когось постарше. Я вам казала, що буде вечір, то буде діло.
Подивіться просто, подивіться на манго. Там вже лежить в маті риба. Як він її хоче, просто він же не може.
Дуже хочеться рибку, да? О, чує. Не глупий, чує. Да? Ну що ж, нарешті дочекалися ми такого гарного коробчика. Звичайно, він невеликий, кілограм, може, п'ять максимум. Але все одно це дуже гарний результат. Все одно будемо чекати вечора, і у нас буде більша риба. Я спробую зробити для цього все. Трішки далі по дистанціям відійшли, і у нас все вийшло. Бачите, як буває. Тож я цьому дуже рада. Зараз відпускаю цього гарнюка і ловимо далі. Все, друзі, націлувалися, нафоткалися. Ой, мене засусало з цим <laughs> красунчиком. Тепер ми його отак обережненько відпускаємо. А він під мата пішов. Пройшов мата. Ні, він сховався. Сховався тупо під матом. А ну-ка. Оно, пішов, пішов, пішов. Далі там. А, як гарно. Невеличкий, але ж все ж таки є. Ставте лайки. Друзі, потрішку у нас сідає сонечко, але все одно ще дуже і дуже тепленько. А, за цей час після пійманого коробчика у нас було тільки клюваки карасів і все. Але сусід у нас також піймав коропа. Чому, в принципі, ми і раді. А, зараз буду ще пробувати працювати, а, дещо придумала, а, позмінювала гачки, позмінювала попапи. І повідкові матеріали також трішки змінила. А, і е, зволожила новий корм, це Squid Liver, та залила його ліквідом Sausages. Тому зараз подивимось, що у нас з цього вийде. Зараз перезакину палички, заряджені з нуля, та будемо чекати коробчика ще.
А воно ще один коробчик-горобчик. Вже набігався, напригався, в м'яча награвся. Губи всі в піскі, в очах песок, в вухах песок, на лапах весь в піску. Але він щасливий.
У нас знов коробчик. А я вам казала, що по-любому буде ще одненький. Бо я для цього роблю дуже багато чого. І якось вийшло у мене виділити якось свою насадку, щось таке цікавеньке зробити, щоб у мене не тільки карасик клював, бачите, А ще й коробчики. Попередній коробчик він був невеличкий, там може кіл п'ять, а цей, та навіть загадувати не буду, не знаю, скільки він заважить взагалі на глаз, бо я ваги не брала. Але ж добре, що він взагалі клюнув у мене. Я його так дуже обережненько, повільненько виважую. Все, братва, вже літо почалося. Всі збирайте свої вудки, свої лахи і на рибалки, бігом. Це такі емоції, ви собі просто не уявляєте, які вам ніде не можна отримати, окрім як на риболовлі, як для нас, для рибаків. Тому, тому запам'ятовуйте мої слова і робіть дії та висновки. Все, він же тут недалеко. Ні, ну, звісно, він спочатку так газував, а по факту я наче бачу, що це, ну, не дуже великий коробчик, але коробчик. Ну, давив він прям файненько. От, блін, я думала, щось вже нормальне. А то я вошкаюсь з ним, як наче з двадцяткою якоюсь. Все, пацан, так більш не буде. Тепер ходи до мене. Я вже в ігри ці не граюсь. Але все одно треба фрикціон попустити трішки, бо він може стартанути в будь-який момент. Тому треба з ним обережненько. Як не як і який не який, але це все одно є коробчук. Маленький, але дуже добре, що він до нас завітав. Тут мілина, звісно, взагалі капець. Не хоче. А, та ти що? Оце жулік, бачите, саме для таких моментів треба і попускати свій фрикціон. Ні, не хоче. Диви, що робить. Так, пацан, давай вже цей, без возні. Але і губу не хочеться тобі порвати. Наче вже, вже ж почти з тобою домовились. Та ти що? Дружок, все, вже все поняли. Давай, бігом. Бігом, бігом, отако. Ага, сазанюра малий. Конечно. Конечно, прям так ти і втечеш. Все, зараз покажу вам цього коробчика в маті. Відпускаємо та чекаємо на наступного. Ну що, друзяки, ще одненький коробчик. Такий сазанистий. Цей менше важить, звичайно, десь кілограми три може. Гарний.
Гарний красунчик. І знов на попап кріль від Олексія Пугача. Катапульти просто топово відпрацьовують sportex. Я дуже задоволена. Мені подобається, я користуюсь. Такий файний коробчук. Приїжджайте на Салтановку, тут реально дуже круто. А ми його зараз будемо відпускати, цілувати, обробляти і ловити наступного. Ну все, друзі, такого файненького красунчика. Ми сфоткалися з ним, поцілували все, як я і сказала. І тепер ми його відпускаємо. Молочна, ну йди, ходи сюди, бігом! Ось, о, манго ще провірку проводить. Провів, все, давай разом відпускати. Все. Ого! <laughs> Манго налякався. Коротше, погнали ми далі ловити коропів. Просто подивіться на ці салтановські красоти. Тут просто відпочинок. Супер. Вже, бачите, триває захід сонця. Трішки посидимо, а там побачимо. Ну що, друзі, я вже втомлена. Рибу я половила, шашлика я поїла, овочами я закусила. Тож, нарибачилась просто вдоволь. Салтанівка – це така водойма, коли ти приїжджаєш і тут, ну, ти не можеш звідси поїхати так, щоб в тебе не клюнула риба. Той самий карась, але він в тебе буде сто відсотків. Але ж теж, якщо ти все робиш вірно. Що хочу вам ще сказати? Хочу вам сказати, що сьогоднішній день був доволі таки теплий, і я була просто в звичайній термухі. Термухи від profmontazh, вона написана як до мінус п'ятнадцяти градусів, але це ж був у мене один слой термухи. Сьогодні у нас було десь десять одинадцять, може, градусів тепла, але мені було геть не холодно, мені навіть було спекотно, я хотіла її зняти, але ж все одно местами в ній дуже-дуже-дуже комфортно було. Щодо риболовлі, звичайно, корм від Олексія Пугача зробив цю риболовлю, як і в основному всі риболовлі, на які я зараз виїжджаю. Окрема подяка компанії Fish Fish за такі файні вудлища, як катапульти sportex, це з четверті, у мене вони в рості три дев'яносто, дуже круті палочки, ну дуже. Навіть стоять на них катушки п'ять і п'ять п'ять п'ятсот тисячки. Але вони швиряють просто за горизонт. Я сьогодні ж вам кажу, що зранку думаю, ну кину, подивлюсь, наскільки я кинула. А як зафігачила, то аж сама була в шоці. Якщо сюди поставити чотирнадцять тисячки ультегри, які я буду купляти, але новенькі, то я гадаю, буде летіти так, що аж гай буде шуміти. Тому е, все те, чим я користуюся, у мене в описі під моїм відео. Я користуюсь виключно речами, які подобаються мені і які насправді роблять риболовлю дуже комфортною, дуже якісною і дуже гарною для тебе, для твого ока, що воно все так файненько і гарненько виглядає. Тож всі ці товари, якими користуюсь, будуть в посиланні, в посиланнях в описі під відео. А вам кожному вдячна за те, що ви подивились все таке моє це відео. Я гадаю, що все ж таки, як я і сказала, що воно наповнить вас емоціями, то воно вас емоціями та гарним настроєм і наповнило. Тож, буду дозбирувати свої речі і їхати відпочивати додому та передивлятися оці всі нарізки з фільму, щоб десь посміятися, а десь поболіти за себе, бо ручки тремтіли, коли перший коробчик клюнув. Все, друзі, слава Україні, слава зе ес у! Всім па-па!